Сьогодні, в День пам'яті і примирення, ми зібралися тут всі разом, нашою великою ірпінською родиною, для того, щоб помолитися за мир і перемогу нашої держави.
Господи, в своєму слові Ти дуже часто кажеш, що люди невдячні і вони не були уважні до справи рук Твоїх. Ми хочемо сказати, Господи, що тут зібрались люди, які вдячні.
Ми сьогодні є, тому що хтось в минулому поклав своє життя. Чому пам'ять треба плекати? Тому що ми люди забудькуваті і тому що ми люди невдячні. А пам'ять треба берегти для того, щоб зберігати вдячність. Сьогодні ми почули вже про те, що нам потрібно берегти пам'ять про захисників полеглих.
Сьогоднішній день ми вирішили розпочати саме з такого молитовного сніданку. До вторгнення сюди на територію нашого міста такі молитовні сніданки вже стали доброю традицією. На жаль, вона була перервана війною, але сьогодні ми зібралися знову, аби помолитися.
Це, по-перше, об'єднує громаду, це об'єднує всі конфесії, і ми бачимо сьогодні з нами і біблійна церква, і православна церква, і греко-католики, і католики. Помолилися за наших воїнів, які захищають нашу державу, помолилися за тих, хто, на жаль, загинув, за наших героїв. І помолилися, звичайно, за нашу скорішу перемогу.
З останнім пострілом війна не закінчиться, тому що кожен з нас воює в своїй душі з ворогом, з темрявою, яка нападає, пригнічує і робить людей, які народжуються чистими, робить їх, на жаль, інколи темними. І тому, якщо кожен з нас переможе в цій боротьбі, яку ми ведемо в своєму серці, і кожен ствердить ті заповіді, які написані від Бога, які розділяються всіма нами, незалежно ні від чого, то тоді буде перемога. Як ми молимося в молитві «Отче наш», царство, нехай буде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Тому боремося з цим ворогом в наших серцях, пам'ятаючи про тих, хто загинув і хто зараз бореться з ним, стримуючи цю ненависть і темряву на фронті.
Ми мусимо пам'ятати, що там, на фронті, за ось це все, що ми маємо тут в нашому місті, платиться дуже тяжка ціна, найстрашніша ціна – це людське життя, людське здоров'я. Тому такі дні, як ніколи, ми повинні пам'ятати про жертв як Другої світової війни, тому що дуже багато наших земляків полягли в тій непотрібній українському народу абсолютно війні. І тільки завдяки вірі в перемогу, наприклад, в наше майбутнє європейське, затишне, в найкращій в світі Україні, вона додає сил рухатися кожного дня.